І так, привітики знову. <clears throat> Ну і я придбала нові окуляри. Якщо вони вам подобаються, то ставте лайк або пишіть коментарі. І також я маю ще нову оксамитову сукню кольору бордо. Всі товари я ще придбаю для того, щоб вам було цікаво дивитися мій блог, цікаво дивитися розпаковки, щоб я могла а, декламувати для вас вірші, наприклад, в нових сукнях, нових образах, щоб я могла м- прикликати увагу до трагедії мого народу, до війни, яка зараз мучить мій народ. Ось. А, щоб я могла, наприклад, вдягнути чорний одяг, на жаль, на жаль, чорний одяг, і декламувати вірші в пам'ять загиблим. Або навпаки ж, вдягнути щось веселіше і радувати вас веселішою творчістю. Ну і, знову ж таки, побуду для вас моделлю. Можливо, вам треба прорекламувати якийсь ваш товар чи магазин, то, будь ласка, звертайтесь. Можу рекламувати вашу косметику, використавши її. Також можу а, створити для вас вітання зі святом. Все це з творчим підходом, також з віршами. І не забуваючи те, що я професійна модель. Ось так от. Тому дуже дякую вам за увагу.